Ще препарат Фітоцид. Це йде як профілактика від хвороб. Тобто можна теж, щоб не допускати до таких ситуацій, коли коріння вже гніє, можна використовувати фітоцид. Його можна по листу, можна додавати в полив. Розход іде 3 мл на літр води, якщо в полив, і 4 мл на літр води, якщо обробка по листу. Взагалі, класна рекомендація по листу обробляти від хвороб, і можна робити бакову суміш з додаванням препарата Актоверм від шкідників. Ось отак вместе замішали в один пульверизатор і по листу обшикали повністю. Актоверм вартує 200 гривень. Його треба 35 мл на літр води і додавати тільки по листу. Тобто полив ми його не використовуємо, бо у нього в составі є спірт, який гарно працює на шкідника, але спірт може попекти коріння орхідеї. Ось так. Ось таку бакову суміш раз на місяць в ідеалі для профілактики. Новопридбані на другий-третій день попшикать по лістику. Ну, це як мінімум. Треба робити такі обробки, щоб не допускати ситуації, коли квіточка хворіє або проявляється шкідник, а буває просто, коли пізно дівчата звертаються, а що робить? А коли вже листки всі покусані, бутони покусані, вона не цвіте, ну, тобто бувають різні ситуації. А якщо у вас шкідник завівся на одній квітці, то ви повинні розуміти, що він може розпространитися по всім іншим орхідеям, по всій вашій колекції. І іншим, ну, і квітам, і орхідеям. В общем, тому треба робити ці обробки, щоб не прозівати такий факт. Буває різне, дівчата. Ну, на досвідах, да, от, і знаю історії, коли дівчата вигорали просто через те, що завелась тріпса, і тріпса пожерла всю колекцію. А руки опустились і все, і це вигорання, вже не хочеться нічого. Тому що просто нехтували цими профілактичними обробками. Від тріпси Актоверм. Розумієте, за що я кажу? Від тріпси Оберон Рапід. Оберон Рапід вартує 150 гривень. Його треба 5 капель на літр води. Для профілактики можна раз на пів.